Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка з теми початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля порушить правила, повернувши на перехресті праворуч? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Водій жовтого автомобіля. два. Водій синього. три. Обоє порушать. Та чотири. Обоє не порушать правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. В кінці відео у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі, водії яких мають намір повернути праворуч. На перехресті ми бачимо два знаки. Це «дати дорогу», який нам нічим не допоможе в нашій задачці, та виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Ми бачимо, що водії виїжджають з дороги з одностороннім рухом, що має дві смуги для руху у даному напрямку, на таку ж саму дорогу. І от, на перший погляд, може здатися, що правила порушує водій жовтої автівки, який для повороту праворуч не зайняв відповідне крайнє положення на проїзній частині, а водій синьої молодець і все робить правильно. Але це зовсім не так. Справді, перед поворотом чи розворотом ви обов'язково маєте зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Але, крім випадків в'їзду на кругове перехрестя, а також, якщо напрямок руху визначено дорожніми знаками чи розміткою, або рух можливий лише в одному напрямку, установленому конфігурацією проїзної частини дорожніми знаками чи розміткою. У нас тут якраз ситуація, коли на перехресті рух можливий лише в одному напрямку – праворуч. А отже, водій жовтої автівки не порушить правила, повернувши не з відповідного крайнього положення. А от водій синього автомобіля якраз повертає неправильно, оскільки при повороті праворуч слід рухатися якомога ближче до правого краю проїзної частини, чого вимагає пункт десять крапка п'ять правил дорожнього руху. Відповідно, саме водій синього автомобіля і порушить правила у зображеній ситуації. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося. Звісно що за правилами.